여러분, 안녕하세요. 저는 올가입니다. 저는 NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. 여러분, 어제 무엇을 했어요? 음, це питання, яке ви часто почуєте в Кореї. А саме воно перекладається як «що ви вчора робили?». Сьогодні ми вивчимо з вами дуже важливу лексику, а саме лексику, яка буде вказувати на дні, місяці та роки. Вчора, минулого року, минулого місяця, минулого тижня, позавчора і так далі. А на наступному уроці ми з вами вивчимо минулий час. А перед початком навчальної частини нагадую вам про вподобайку до цього відео та підписку на наші соцмережі, а саме Instagram та TikTok. Ми будемо дуже-дуже вдячні вам за увагу до наших інших навчальних та розважальних відео. Дуже дякуємо вам. А зараз беремо свої ручки, олівці, зошити і переходимо до навчальної частини. Перед початком розгляду нової лексики я запрошую вас на безкоштовний пробний урок та курси мов у нашій школі New Brain. В нашій школі перший урок є абсолютно безкоштовним для вас. Запрошую вас приєднатися та впевнитися в тому, що у нашій школі та на наших курсах ви дійсно зможете взяти для себе дуже багато корисного та цікавого, навіть якщо ваш рівень вже не початковий. А тепер переходимо до нової лексики. І наше перше слово – 어제. 어제 – це вчора. 어제. І також, можливо, ви пам'ятаєте, як буде сьогодні. Угу, 오늘, 맞아요. Можливо, ви пам'ятаєте, як буде завтра. Де, 내일, 맞아요, 내일. Окей, чудово. Наступне слово. 그저께, 그저께, 그저께 позавчора. 그저께. Наступне слово. 작년, 작년. Це минулий рік. І, можливо, ви зараз ставите собі запитання, а чому ось тут ми прочитали не чакньон, а чанньон? Пропоную вам переглянути відео на нашому каналі про асиміляцію. Згадати цей момент, тому що коли в нас в патчімі літера кійок, к, і наступний склад починається з літери ніун, н, тоді ось ця к зачитується як н, да, носова н. Саме тому ми пишемо чакньон, але читаємо чанньон. Добре, наступне слово. 지난달, 지난달. Це минулий місяць. 지난달. Наступне слово. 지난주, 지난주. Це минулий тиждень. 지난주.
Так, ось це слово 지난 загалом означає минулий, і за допомогою нього ми можемо сказати про минулий тиждень, про минулий місяць. Наступне слово 아침. 아침 – це або ранок, або сніданок. І як же нам зрозуміти, це ранок чи це сніданок? Якщо до цього слова закріплена граматика 을-р을, граматика знахідного відмінку, тоді ми будемо перекладати як сніданок. Наприклад, 아침을 먹어요. Це, звісно, не їм ранок, а їм сніданок. Але якщо до цього слова буде закріплена граматика е, що вказує на час, а тоді вже це буде перекладатися як ранок. Добре, наступне слово. 점심, 점심. 점심 – це обід. Також може означати або прийом їжі, або обідній час. 점심. Добре, наступне слово. 저녁, 저녁, не, 저녁 – вечір або вечеря. Ось з цим словом логіка така сама, як з минулими двома. Добре, наступне слово. 만들다. 만들다 – це приготувати або зробити щось своїми руками. Тобто з цим дієсловом ми можемо вживати не тільки контекст приготування їжі, а також роблення щось своїми руками. А, наприклад, 의자를 만들다. Ось так, 의자를 만들다 – це виготовити стілець, та, якби зробити його власними руками. І останнє слово пам, пам. Пам – це ніч. Таке коротесеньке слово. Пам.
Ось така сьогодні в нас була лексика. А для закріплення цієї лексики пропоную вам виконати невелике домашнє завдання. Напишіть три речення, які будуть включати в себе інформацію про те, що ви їсте на кожен прийом їжі у добі. Наприклад, 저는 아침에 김밥을 먹어요. І ось за такою будовою напишіть, будь ласка, три речення, а саме, що ви їсте на сніданок, на обід і на вечерю. Дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Анньон!